Уже викликал, вже викликали. Вже викликали. Давайте без рук. Так. Виключаємо з... з... ви ви телефон. Ви чому ви руки простягаєте? Тому що тут не треба знімати. Тут не треба знімати. Ми на стратегічному об'єкті. 34 стаття Конституції. Ми маємо право фіксувати, що ми не чекаємо. Ви зараз думаєте, був, поясний, да. Ви, да. що, а, поясний, що поясний. ви можете знімати? Що ви можете знімати? Викликали поліцію? Поліцію викликали. Да. Зараз поліція приїде. Це просто зашли на территорию, начали снимать То на телефон объяснить. Да зачем объект. вы снимаете на территорию? Объем. Объект не шел, включенный камп и снимал на территорию. Телефон уберите. Так, руки. Телефон уберите. Руки. Руки. Телефон я сказал. Вы не маєте права трогати его. Что вам так и сказал? Я сейчас вам покажу. Зараз соперницу. Чекайте. Коли порушуються мої права, я буду це фіксувати. Права які права? Чому ми ви руки простягаєте? Чому ви мені слід. забороняєте? Я права. Права. Я я сказав, вируйте, вируйте, а ні. чому ви руки простягаєте? Не, не, не займайте свій час. Ну, ну, просто несознательні громадяни, який не, не розуміє того, що права. А ви вже осознали, ви? Да? як треба жити в цьому житті? А ви до нас на вих... відноситесь, да, ми ви такі взагалі? А ви хто такі? документи, Приват. Теребур. приват. Теребур. Ну, а ці, ось що в них є посвідчення, так, то ви добровольці. Я знаю, що це таке. Ну. Я знаю, що це а таке. Ну, я знаю, для чого це беруть. Для того, що? щоб не служити. Для того, щоб не служити. А що ти мені пикає? Хто ви державний територіальний український? Ваші документи. Так, ви маєте повноваження, в мене їх перевіряти? Звісно, ви знаходитесь на Ви маєте ви повноваження. В мене. Тільки поєдіться має право, право нас перевіряти. Хто ви такі? ви, ви, а ви хто такі? Ви, як, як ви Хто я такий? я тільки що представився. ви придумали. А ви нас боїтеся? У вас є повноваження? Звісно, ви так боїтеся? Нас Нас двоє вас поліцію. Ви готуйте документи. Це стратегічне об'єднає. Документи є, все є. Не переживайте. Звісно. Добре. Тільки зачем це, я так і не понял. Ми, ми не знаємо знає. зачем. Не знає. За те, що це нас не пускали, не вийде. Я прийшов на прийом. А вас пустили, тут. я зайшов. на Із-за того ми включили відео. Тому що ми поняли, що люди вам... тут неадекватні. І за того ми включили Ми неадекватні? Я не знаю. Ви не знаєте? Не знаю. Так ви знаєте чи не знаєте? Не знаю. Я ще не знаю. Не знаю. знаю. Хорошо. Зараз ждем боліцію піді. Все. Ви будемо вас полісі, тоді така разість. Що ви хочете добитися, ви не знаєте. Самі не можете рішити, що. зробити? Ви вас за прохату. Хто таке сказав? А ви хто? У вас навіть на кабінетах не підписано, хто там сидить. Яка посада, як тут найтеш, до кого звертатися? Так? Де тут туалет в державній організації? Так. А це вже не державна. це вже не державна. Ми знаємо, що ми не державна, ми знаємо. нас ж державна, вона Це об'єкт закритий критичної інфраструктури. Щас піль поліції а не що не ви є. тут охороняєте? Скажіть. Критичний об'єкт. Що тут? А ну, же, думаете, що вам розказують, що тут? А я знаю. Ви думаєте, що ви питаєте? Я сюди маю доступ в кабінет? Ні, тут що стратегічне в кабінеті? Ви не маєте сюди. Тут в кабінеті щось стратегічне та, я прийшов на прийом. Я прийшов Пробленно на прийом. Перебувати. То зробіть прийом ну, не так, не прийом, так, зробіть прийом не на. Сума, що... не прийом, послухайте. Не віду, послухайте, не віду, послухайте. Не віду, послухайте. А якщо послухайте. Вы... Зробіть якщо... тоді <плес> за територією і не буде у вас цих проблем. Чому ви приймаєте Перевіри. людей на стратегічному об'єкті? А перевірили сумку при вході на стратегічний об'єкт? А ти хто поліцейський, чи що задаєш такі питання? поліцейський чи що?

Прийшли, ви прийшли самі. так при ваші там. Хтось не понятно. Вас охоронець в тапочках привів нас. Який охоронець? На КПП. А що це, це охоронець? Ви що знаєте? Що тут такі об'єкти? Хто тут Це такий стратегічний об'єкт неохорони не, А Откуда ви знаєте, що це охорона? Я не вам а хто там? А куди ви знаєте, що це охоронець? Що ви взяли? Ви просто назвали його. Так само як я не можу знати хто ви кабінет. Я не повинен а вам переставати ви, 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 ви не повинні тут бути. Зараз поліція приїде, ми розберемося.